Доброго всім дня. Помідорів на городі в мене ще багато. Це ось якісь чорненькі, ну цих я більше садити не буду. Вони мені не подобаються, бо їх мало. А це якісь, не знаю. Гноми виписувала, як їх назва, я не знаю. Ну, їх багато. Це ж ще ж я уже скільки їх вибрала, вон зелених ще скільки. І ось. А сьогодні я з цих помідорів зроблю квашені. І квашені я буду їсти через місяць. Я не люблю ті квашені, що вони такі кислющі зимою. Не хочу я такі, я хоч люблю мало, малосольні. Зараз розкажу, як їх роблю. Оце такі помідорчики я заложила. Перчик ложила гіркий, я люблю. Часничок, укропчик, вишня. На півтори літри води дві столових ложки з горою солі. Більш нічого, ніякого уксусу, ніякого аспірину. Я сложила таку суміш прянощів для консервування томатів. Там усе є. Цукру теж не ложила. Через два місяці, та не через два, через місяць уже буду їсти. Вони дні, дня три постоять у мене у кухні, тут тепленько, і винесу в погріб. Зробіть і ви смачного.